Це Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року в максимальній комплектації Sel Premium R-Line.
Shorty said she coming with a back, with a pen, with a, with a young, coming with a back, with a pen, with a, with a young, coming with a back, with a pen, with a, with a.
В чому ж прикол кузову Allspace? Він на цілих двадцять сантиметрів довше, ніж звичайний Tiguan. Ця комплектація в себе включає максимальні Full L E D фари для цієї версії, також парктроніки та камери триста шістдесят по колу, двадцяті диски від Tuareg, всі, абсолютно всі асистенти пасивної безпеки — це Lane Assist, це контроль трафіку, е, активний круїз-контроль та інше. Що по комфорту маємо? Маємо аудіосистему Fender з сабвуфером та безліччю динаміків. Також маємо два цифрових дисплеї з підтримкою CarPlay та Android Auto. Зацініть, будь ласка, руль, який маємо. А також селектор, е, А К П П нашої. Маємо також двохзонний клімат-контроль, велику панораму з, е, люком. Також маємо повністю шкіряний салон з електрорегулюванням та пам'яттю водійського сидіння. Багажник Easy Open. Хочеш собі такий самий? Пиши нам у Директ.